Всім привіт! З вами Даша, і я рада вітати вас вже на шостому уроці зі словацької мови. Мені дуже приємно читати та бачити ваші коментарі під кожним відеоуроком. Продовжуйте ділитися вашими враженнями та прогресом у словацькій мові, мені дуже буде цікаво прочитати. Також не забувайте ставити лайки. І я нагадую для тих, хто хоче вступити до вищого навчального закладу в Словаччині, що з цим вам може допомогти компанія Come Study.
Компанія Come Study підтримує вас на кожному етапі вступу до вищого навчального закладу в Словаччині, підскажуть, як обрати правильний університет, допоможуть з документами і навіть підготують вас до життя в новій країні. З ними процес вступу стає набагато простішим і спокійнішим. Також компанія Come Study має курси словацької мови. Щоб дізнатися детальніше про Come Study, залишаю посилання в описі під цим відео. Давайте на початку цього уроку розберемо нові слова, які стосуються у нас міста. Місто, можливо, ви пам'ятаєте з попередніх уроків, це у нас mesto на словацькій. Далі, які ще слова стосуються цієї теми, наприклад, вулиця – це ulica, námestie – це площа, площа як це в центрі міста, наприклад, budova – це будівля, divadlo – театр, reštaurácia – ресторан, škola – школа, nemocnica – лікарня, polícia – поліція, тобто відділення поліції, pošta – пошта, nákupné centrum – це торговий центр, park – парк, múzeum – музей, most – міст, kino – кінотеатр, rieka – річка, cesta – дорога, strom – дерево, auto – машина, parkovisko – парковка, hotel – готель, banka – банк, čerpacia stanica – автозаправна станція. Тепер давайте розглянемо нові питання. На цьому уроці це буде як ktorý, ktorá, ktoré. Це котрий, котра, котре. Ktorý – це у нас буде питання до чоловічого роду. Ktorá – це питання до жіночого роду і ktoré – до середнього роду. Можемо з вами розібрати, як ми вказуємо на когось. Якщо ми просто про когось говоримо, ми будемо вказувати як ten. Якщо хтось конкретно біля нас або конкретно на щось вказуємо, це буде tento.
А якщо хтось десь далеко, то це буде tamten. Давайте розберемо спочатку звичайну форму, як ми вказуємо просто про когось щось розказуємо. Наприклад, ten буде стосуватись чоловічого роду. Ten kamarát. Ktorý je ten kamarát? Тобто, котрий є той друг. Як tej, в словацькій це ten, ten kamarát. Якщо на жіночий рід ми будемо вказувати, це буде tá izba, та кімната. Вказуємо на середній рід, це буде to, to auto. Ktoré je to auto, то є то pekné auto, наприклад. Далі, якщо щось конкретно біля нас, ми вказуємо на це, то ми будемо додавати то. Tento kamarát, конкретно цей друг, tento kamarát, конкретно ця кімната, це буде táto izba, і конкретно цей автомобіль, це буде toto auto. А якщо щось далеко, пам'ятаєте, tamten, ми на початку будемо ось це там додавати. Якщо чоловічий рід, тоді там ten kamarát, там tá izba, там то auto. Десь воно далеко так auto, ми вказуємо ось там воно, там, там то auto. Давайте розглянемо приклади, як ми можемо використовувати от саме оці питання. Наприклад, у нас є відповідь та впреду, та спереду, тут щось про скриню, а скриня – це жіночий рід, тоді буде «Ktorá skriňa je moja?» Котра з цих шаф моя? Та впреду, оця спереду. Бачите, ми вказуємо та впреду. Ktorý mobil je tvoj? Котрий з них, з цих телефонів, твій? Ten вправо, отей вправо. Mobil – це ж чоловічий рід, тому буде ten, а тут скриня була жіночий, тому та. Далі, ktorý to je kamarát? То є prvý kamarát. Котрий цей друг? Це перший друг. Ktoré auto je naše? Котрий з цих автомобілів наш, але у них auto середній рід, то вляво вказуємо як то, тому що середній рід. А тут звучить наше питання «Ktorý je ten kamarát?» Вказується, який, котрий він цей друг. Ten kamarát є prvý. Тобто, що у нас звучить в питанні, те буде звучати у відповіді. Зараз давайте розглянемо країни словацькою. Ось у нас країни, це у нас країни. Розглянемо з вами табличку. Буде тут написана країна і хто там проживає в чоловічому роді і в жіночому, тобто obyvateľ а obyvateľka. Перша у нас, звичайно, йде Словенсько. Словенсько – це Словаччина. Якщо в чоловічому роді словак, тоді словак на словацькій, а словачка у них словенка.
Далі йде у нас Чесько, Чехія, там живе чех і чешка в жіночому роді. Далі Польсько, Польща, чоловік поляк, а жінка полька. Мадярсько, Угорщина, мадяр, мадярка. Ракуско, Австрія, Ракушан, Ракушанка. Французько, Франція, француз, французька. Тальянсько, Італія, Тальян, Тальянка. Німецько, Німеччина, німець, німка. Шпанєлсько, Іспанія, Шпанєл, шпанєлка. Україна, Україна, українець, українка. Америка, Америка, Америчан, америчанка. І Европа, Європа, Европан, Европанка. Це був приклад країн, які часто можемо використовувати. А тепер давайте розглянемо, як ми можемо відповісти на питання, звідки ми. Наприклад, odkiaľ ste – це якщо ми звертаємось на ви, звідки ви, і odkiaľ si – це якщо на ти, звідки ти. Наприклад, som zo Slovenska. Якщо країна закінчується на О, то коли ми будемо відповідати на питання, звідки ми, ми це О будемо змінювати на А. Наприклад, Тальянсько з Тальянська. Як і тут було som zo Slovenska, Словенсько закінчується на О, тому Словенська. Але якщо країна буде закінчуватись на А, наприклад, як Америка, то це А буде змінюватись на Y, коли ми будемо розповідати, звідки ми чи хтось інший. Америка з Америки. Яка країна ще закінчується на А, наприклад, Україна з України. А тепер давайте зробимо завдання, яке стосується теми країн. Наприклад, odkiaľ si, Анна? Som з, якщо країна французько, то з французька, тому що О змінюється на А. Som французька. Odkiaľ si, Gianni? Som з, якщо Тальянсько закінчується на О, тоді має бути А, з Тальянська, з Італії. Він каже, що він італієць, som Talian. Тобто це він тальян, каже про себе. Далі, odkiaľ sú Lenka a Tomáš? Sú zo, якщо словенсько закінчується на О, то має бути А, зо Словенська. І вони хто? Oni sú Slovak a Slovenka, тобто вони словак і словачка.
Далі, odkiaľ je Fred, є зо, Španielsko, закінчується на О, має бути А, španielska, є španiel, тобто він іспанець. І останнє, odkiaľ ste, Peter a Jitka, sme з, якщо Česko, то чеська, sme, sme це ж ми, вони про себе ніби кажуть, ми чех і чешка, чех а чешка. Добре, давайте ще ближче розглянемо національності в множині і в однині в чоловічому і жіночому роді. І так, тут у нас будуть вказані в чоловічому роді в однині національності, потім у множині, далі в жіночому роді в однині, а тут в жіночому роді в множині. Спочатку у нас буде йти звичайна форма ось до цього моменту. Мадяр, мадярі. Пам'ятаєте, як воно входить у нас в приклад муж, мужі в множині з минулого уроку? Тут мадярі. Мадярка, а жіночий рід у нас підходить це в приклад жена, жени, мадярка, мадярки. Я нагадую цю вам табличку номінатив, що ми проходили на минулому уроці. Далі тальян, тальяні, тальянка, тальянки. Španiel, в множині španieli, španielka в однині, в множині španielky. Француз, французи, французька, французькі. А наступне, це в нас тут будуть вже використовуватись правила. Якщо в однині в чоловічому роді буде закінчуватись на «к», то в множині це «к» буде змінюватись на «ц». Я ось тут вам виписала. Наприклад, словак буде у нас в множині в словаці. Тобто ні в якому разі не словаки, але словаці на словацькій мові в множині. А жіночий рід так і залишається словенка, словенки. Або, бачите, тут поляк, також наприкінці «к», то в множині має бути «ц», поляці. Полька, польки. Це стосується правило не тільки країни і національностей, це стосується всіх слів. Далі, якщо у нас буде наприкінці «х», то має змінюватись це «х» на «с». Наприклад, чех, «х» змінюється на «с», чесі. Чешка, чешки, жіночий рід так і залишається. Наступне правило, якщо наприкінці буде «ец», то це «ец» змінюється на «ці», як німець, ец, німці, німка, німки. Або ж ось також українець, наприкінці ец, українці, українка, українки. І останнє ще одне правило, якщо в кінці ан, то додається іа. Ракушан, ракушанія, ракушанка, ракушанки. Англічан, англічанія, англічанка, англічанки. Повторюся, що це правило стосується не тільки національностей, а й інших слів саме в чоловічому роді. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми з вами проходили номінатив, де були також виключення, і якраз ці виключення стосуються оцих закінчень.
Давайте розберемо ще одне завдання, щоб було зрозуміліше. І так, тут нам треба зробити множину. У нас в дужечках стоїть однина, а ми робимо множину. Talian, згадуємо, Taliani – це звичайна форма, sú dobrí speváci, тобто італійці добрі, класні співаки. Angličan, тут ан, тоді буде у нас Angličania, sú dobrí novinári. Тут ми говоримо в чоловічому роді, бачите, завжди буде в прикметнику і, добрі. Далі йде у нас німець, в множині це у нас німці, sú dobrí manažéri. Француз, Francúzi sú dobrí kuchári. Rakúšan, Rakúšania sú dobrí technici. Američan, Američania sú dobrí hudobníci. Ну а тепер давайте розглянемо ще деякі тексти, де використовуються всі ці нові слова та правила, які ми пройшли. І так, читаємо разом. Ahoj, volám sa Katarína, som zo Slovenska. Slovensko je malá krajina v Európe. Bratislava je hlavné mesto Slovenska a je pekné mesto. Mám rada veľké mestá, napríklad Prahu a Viedeň. Praha je hlavné mesto Českej republiky a Viedeň je hlavné mesto Rakúska. Moji priatelia sú zo zahraničia. Oni sú z rôznych krajín, napríklad Talianska, Francúzska a Španielska. V týchto krajinách sú krásne mestá, veľké parky a staré budovy. Mám rada cestovanie a spoznávanie nových miest. Тепер давайте перекладемо цей текст. Привіт, мене звати Катерина, я зі Словаччини, зо Словенська, бачите закінчення А. Словенсько, тобто Словаччина, це мала, маленька країна, мала країна в Європі. Братислава – це столиця, главне місто столиця Словаччини, це гарне місто. Мені подобаються великі міста, наприклад, Прага та Відень. Прага – це столиця Чехії, і Відень – це столиця Австрії. Мої друзі з-за кордону, зо заграниччя, за кордону. Oni sú z rôznych krajín – це вони з різних країн, наприклад, з Італії, Франції, Іспанії. В цих країнах дуже класні, гарні міста, великі парки і старі будівлі. Мені подобається подорожувати і пізнавати нові міста.
Другий текст давайте разом прочитаємо. Ahoj, volám sa Ivan, som zo Slovenska a žijem v Bratislave. Bratislava je krásne mesto s mnohými námestiami, reštauráciami a nákupnými centrami. Mám rád naše hlavné námestie, kde je veľa turistov a dobrých reštaurácií. Moji kamaráti a ja často chodíme do nákupného centra, kde je kino, obchody a kaviarne. Moja škola je tiež blízko centra mesta. Moji priatelia sú zo Španielska. Španielsko je veľká krásna krajina na juhu Európy. Chcem ísť do Madridu alebo Barcelony, pretože tam sú veľké námestia a pekné reštaurácie. Тепер давайте перекладемо разом цей текст. І так, привіт, мене звати Іван, я зі Словаччини і живу в Братиславі. Братислава – це гарне місто з великою кількістю різних площ, ресторанів і торгових центрів. Мені подобається наша головна площа, де є багато туристів і хороших ресторанів. Мої друзі і я часто ходимо у торгові центри, де є кінотеатр, магазини і кав'ярні. Моя школа також недалеко, тобто близько до центра міста. Мої друзі з Іспанії. Іспанія – це велика і гарна країна на півдні Європи. Хочу поїхати в Мадрид або Барселону, тому що там великі площі і гарні ресторани. На цьому все, але зараз пройдіть обов'язкову перевірку знань.
На цьому все, але, звичайно, ви ще раз маєте пройти цей матеріал, щоб точно його вивчити, і побачимось на наступному уроці.